Уривок з балади «Тополя» читає учениця десятого класу Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Соледарської міської ради Донецької області. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. З рушниками, що придбала, спусти мене в яму, хай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше, мамо, у труні лежать, ніж, ніж його побачить. Отак тая чорнобривая плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, гне тополю край дороги до самого долу.